За останній рік у процедурі отримання водійського посвідчення багато що змінилось. Ці зміни стосувались і навчання, і складання іспитів. Вони були як і формальними, наприклад, зміна букви У на Н на навчальних автомобілях, так і фактичними та дуже важливими. Кременчуцькі новини довідались про всі ці зміни.
До позитивних можна віднести те, що скасували обмеження спроб здавати практичний іспит. Тобто, якщо раніше це було лише три спроби, потім повторний курс навчання, то зараз це умовно необмежена кількість спроб. Чому умовно не обмежена? Тому що свідоцтво про закінчення дійсне один рік, один рік, а складати можна не частіше, ніж раз на десять днів. Ну, більше тридцяти спроб.
Також останнім часом ЗМІ поширюють інформацію про ускладнену програму вивчення теорії водіння. Як повідомляє Юрій Глансков, фактично змін не відбулось. Програма вивчення стала більш доповненою, проте основні теми залишились незмінними.
Програма як раніше, так і зараз передбачає як вивчення теоретич... на теоретичному курсі правил дорожнього руху, так і основ безпеки дорожнього руху, так і будови автомобіля, етики водіння, медичної підготовки. Тобто фактично програма навчання не змінилася.
Якщо ж ви бажаєте не проходити теоретичний курс в автошколі, зараз у вас є така можливість. Відповідно до нового закону, теоретичний та практичний модуль вивчення зараз окремі, тому до іспиту з теорії ви можете підготуватись самостійно. Але для здобуття практичних навичок водіння все ж доведеться звертатись до автошколи.
Бажаю застерегти тих, хто бажає підготуватися самостійно, те, що ви можете завчити питання, ви можете надати на них вірні відповіді, але на практиці це вам мало що дасть. Тому що, ну, ви ж розумієте, що во всеукраїнських екзаменаційних питаннях немає жодного прикладу перехресть Кременчука, наприклад. Тобто ніхто з вами це розбирати не буде, навіть, якщо ви готуєтесь самостійно. Тому, коли ви пойдете на обов'язковий курс практичних занять, тобто будете вивчати вже водіння, інструктор по водінню, замість того, що буду вас вчити, як керувати транспортним засобом, буду вас вчити теоретичному курсу, будете розп... тобто витрачати час практиці на те, щоб навчити вас тому, що ви повинні були опанувати в автошколі на теорії.
Якщо ви вперше поринули у світ водіння, все ж радимо звертатись до автошколи, де вам зможуть детально розповісти про усі аспекти правил дорожнього руху.
Скласти іспит ні, не важко. Там біля півтори тисячі питань, на які є варіанти відповіді, які можна просто завчити, ну, якщо ви вмієте читати. А вивчити теорію як теорію правил дорожнього руху, да, це доволі складно. Тобто навіть багато водіїв, які проходили навчання в автошколі, вже мають якийсь досвід, ну, не розуміють того ж і регулювальника, наприклад. Тобто ті ж самі складні перехрестя, там, як теоретично самостійно вивчити ту ж саму електростанцію, ну, мені важко якось усвідомити, як людина це буде.
Інформацію щодо змін у процедурі складання іспитів радимо перевіряти на офіційних джерелах, таких як сайт Міністерства внутрішніх справ України або сайти сервісних центрів Ем Ве Ес, які є у вільному доступі. Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.